Всім привіт! Скоро День Святого Валентина, а отже всі будуть робити брелочки в формі сердечка. І, в принципі, це класна практика, щоб подивитися, як працює функціонал Fusion 360. Ми заходимо в Create Form, фіолетова іконка, і далі робимо квадрат. З Create Sketch робимо квадрат 50 на 50, ми бачимо, що з'являється замочок, тобто вже нічого не буде рухатися, ні вверх, ні вниз. Далі з'являється така іконка, ми нічого не редагуємо, окрім Length Faces на 4 штуки, щоб легше було редагувати, більше форм було, щоб редагувати. І Symmetry на Mirror ставимо, щоб все було дзеркально. Щоб ми не редагували кожну сторону, ми просто одну сторону будемо редагувати, на другу воно буде переноситися. Ставимо галочки ось тут. І я ще спробувала зробити, бо білий фон якось мені більш не подобався, і для ока це для редагування не сильно мені підходить. Я зробила X, боже, вісь X та Y. Нажимаємо ОК і заходимо в Modify. Modify, зараз заходжу, Edit Form і починаємо редагування. В принципі, щоб редагувати, ось ці настройки вам потрібні, але ви можете побавитися самі. Робимо ось так і тянемо сторони будь-як, будь вверх, вниз, як вам заманеться. Форма серця не має бути прям ідеальна, ідеальна. Ви можете робити, як вам заманеться. Всі лінії та форми, кути редагуються. Ми робимо форму серця. В принципі, ми можемо загрузити фотографію і робити по фотографії. В наступному уроці можу показати, як, або відео зробити, як робити ось ці відео загружати і по відео робити форму. Головне, щоб лінії не заходили одна на одну, тому що програма буде вибивати error, що нам треба щось відредагувати, щоб загрузити нормальну деталь, щоб воно переносилося в 3D-друк нормально, а не накладалося одне на одне. І ось так редагуємо. Поточково, по кутах, беремо, редагуємо, тягнемо вниз, вгору, щоб все було, як вам заманеться, як у вас буде серце, таке у вас буде серце. Так розтягуємо боки, сторони. Також ми можемо змінювати ширину, довжину. Робимо, в принципі, ось так. Тут нічого складного немає, можна бавитися будь-як. Краще було взагалі кожну іконку нажати і спробувати, як вона працює. Це просто проста форма серця, легко навчитися, легко зрозуміти функціонал. І робимо ось таке серце.
Також беремо по периметру, вибираємо лінію і можемо робити його ширшим, вужчим, редагувати будь-як отак всередину, зовні редагувати. Після цього ми нажимаємо на іншу іконку, ось цю фіолетову, на яку я перейшла, і можемо редагувати висоту. Висоту нажимаємо на нашу фігуру вгору вниз і можемо робити ширшою або вужчою. Далі ми заходимо в Utilities, в Display Mode, і з такої гладкої, запам'ятайте ось цю фігуру, ми її будемо редагувати знову. Нажимаємо на нашу фігуру і нажимаємо в цьому віконечку на першу фіолетову фігурку. Нажимаємо ОК. В чому прикол цієї штуки? Вона показує, чи у вас накладаються один на одне ці лінії, щоб відредагувати на майбутнє. І також, щоб легше відредагувати поточково. Не забуваємо в Modify, в Edit Form, то, що ми зараз робимо, нажати не по лініях, а по точковому редагуванню. Як на відео, просто подивіться, як ось ця віконце виглядає. Після того, як ми відредагували всі наші форми, ми можемо переходити так само ж в Utilities і так само ж в Display Mode і вертаємо на третю вже фігурку і нажимаємо ОК. Бачите, гарне таке, як то, гладке серце. Далі ми переходимо, ну це вже я додала так від себе, але просто щоб знати за цю функцію, для мого серця воно не було потрібно. Тут можна відредагувати глибину самого вигину всередині серця.
Але мені не сподобалось, <laughs> як я його додала. Можна не додавати. В принципі, якщо у вас вийде серце ширше або з більшим прогином, можна додавати. От я показала, як, наприклад, як воно працює. Далі ми додаємо нашу саму ось цей гачок для ключів, для брелочка, щоб показати, як брелочок. Ми просто заходимо в наш скетч звичайний і малюємо кільце, круг, кільце, круг, circle. І робимо за допомогою таких функцій. Не забуваємо нажати Join, не забуваємо нажати в Two Sides, як на відео, щоб редагувати з двох сторін і додати ось цей хлястик. І, в принципі, все. Ми редагуємо зверху, краще редагувати, щоб бачити, як по довжині воно підходить. І далі просто нажимаємо вкладку Home, наш домик по осі Y і X, ось тут, оп. І дивимося на наше серце, як воно вийшло. Ось і все.